Вітаю всіх! І сьогодні у нас буде вечірня повноцінна практика. Я її обожнюю, це моя класична практика, може щось додам від себе, тобто щось зміню, тому що я вже деякі люди були на марафоні старому, і тому ці практики вони пам'ятають, але я хочу щось нове додати, тому що це моя база. У мене є три основних практики, котрі я робив раніше, зараз я зовсім майже не практикую, окрім як викладаю, більше займаюся іншими ділами і тренуваннями. Тому зараз я дам мою улюблену вечірню практику. Це дуже приємно потім лягати спати. Дуже класна практика, до речі. Я її завжди обожнював, коли мені було впадло щось робити. Ми сідаємо, натягуємо носочки, руки перед собою. І зараз намагаємось зробити опір. Ось у нас малюємо одну лінію між колінами. Поставили руки, спина пряма. І ми намагаємось підняти ноги хоча б десь на 10-15 см. Чим вище, тим краще. Головне, опір плечима. Ось ви бачите, я аж напружився, так? Ось, руки зігнуті для початку. Нам треба просто випрямити руки і підняти з ними ноги. Оп, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ми виходимо в метелика. Знову. Нормально взялись. Розкрили таз. Зараз спочатку ми зробимо ленивого метелика. Тобто ми поставили стопа до стопи, руки поставили позаду і починаємо тиснути себе допереду. Ось так руками тиснемо, але сідниці не підіймаємо. Навпаки, ми колінами додатково тиснемо в підлогу. Наскільки вийшло, ось в мене це максимум, я не буду рвати себе. Вийшло, вийшло. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз ми беремось за стопи.
Ось, взялись. Стопи ми розкриваємо, щоб вони дивилися до неба. Як завжди. І зараз руки, або якщо у вас немає розтяжки, ми беремось за гомілкостопи, тиснемо коліннями, ліктями в внутрішню частину стегна. Головне, не робимо ось так. Не робимо так, тільки лікті по тулубу. І ось так ви можете хоч якось тиснути плечами донизу, ліктями донизу. В ідеалі вже ж ви беретесь ось як я. І тоді у вас краще буде розкриватись, тому що ваша стопа допомагає вашому тазу розкритись, краще так сказати. Розкриваємо і поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Добре. І тепер ми переходимо у дуже приємну позицію морда корови. Тут головне робити все повільно та правильно. Дивіться, одну ногу ми піджимаємо. Це в мене ліва нога. Коліно дивиться десь на рівні сонячного сплетіння. Інша нога йде поверх ноги. Можете ось так взяти, вирівнятись, як ви бачите, так? Я взявся за стопи і потрохи починаю сідати між ногами. Ось я сів, руки я поставив на коліно і ось так тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз ми виводимо себе у голуба, тобто свастику краще. Нагадую, що найголовніше у цьому положенні це, щоб тут був кут 90 градусів та таз намагаємось, як і у голубі, тримати на одному рівні. Так, тут трохи косо криво, але можемо зменшити і розгортаємось. І просто лягаємо на коліно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ми підіймаємось. І зараз Ми починаємо тиснути тазом допереду. Ось так тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ми сідаємо. І знову виходимо в голова морда корова. Інша тільки нога. Ми підтискаємо вже праву ногу під себе. І ліву ногу ставимо коліно над коліном. Взялись за стопи. І потрохи-потрохи починаємо сідати. Сіли. Руки поставили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Зараз ми кладемо назад ногу, щоб вийти знову в свастику. І знову лягаємо на наше коліно. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і вдих. І видих. Підіймаємо таз. І тримаємо це положення. Штовхання таза. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих. Напружуємо сідницю тут. Вдих. Видих і вдих. І видих. Ми лягаємо в шавасану. Розслабились. Дихаємо тільки через носа. Глибокий вдих. І видих.
Ми відчуваємо потоки повітря у кінцівки носа. Глибокий вдих плавно змінюється глибоким видихом. Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Ми відчуваємо, як вдих і видих стає одним цілим. Для нас немає різниці, чи робимо вдих, чи видих. Ми не відчуваємо пауз в нашому диханні. Ми відчуваємо, як поток повітря наповнює наші легені, а при видиху начебто енергія з центра тіла до кінцівок пальців та маківки голови розходиться. Наші думки, емоції та відчуття то з'являються, то зникають у нашій голові. Ми не спостерігаємо за ними. Вони начебто хмари, з'являються з ніоткуди та зникають кудись. Так само, як наші думки. Ми не знаємо, звідки вони з'являються і куди зникають. Це їх природа існувати. Якщо наше небо затягує хмарами, то сонце навіть не проходить через них. Так само і з нашими думками. Негативні думки затягують наш розум. Але так, як і з хмарами, усьому є свій час. І це все проходить і зникає в нікуди.
Тому ми обираємо просто спостерігати за цим, за нашими думками, емоціями та відчуттями. Потрохи весь світ розтоплюється в безмежному просторі. Нас починає оточувати пустота. Потрохи у цьому безмежному просторі починає зникати наше тіло. І ми залишаємось у цьому стані якомога довше.